двадцятого травня у сесійній залі Прилуцької міської ради відбулося засідання робочої групи з громадської безпеки та відновлення. На порядку денному було розглянуто більше десяти питань. Заслухали представників поліції, Де Ес Ен Ес, освітян тощо. Про підсумки та участь у грантових конкурсах і ідеатонах від ПРООН за адміністрування і САР-єднання говорила Наталія Красківська, спеціалістка з залучення громад ПРООН. Нагадаємо, місто взяло участь у пілотному проєкті з планування та відновлення на місцевому рівні. Для роботи в рамках ініціативи відібрано десять громад України. Пані Наталія не залишила без уваги жоден проєкт від організацій Прилуцької громади.
За результатами проведених уже конкурсів від ПРООН, як за адміністрування і САР-єднання, так і за пряме адміністрування від ПРООН, на сьогоднішній день в Прилуцькій міській територіальній громаді буде реалізовуватися проєктів на загальну суму близько шістдесяти тисяч доларів. Як на мене, це дуже непоганий показник по року діяльності робочої групи, по року діяльності в громаді, підходу, який активізує мешканців через створення робочої групи і діяльність в робочій групі, тренінги з проєктного менеджменту, навчання, соціальному підприємництву, взаємодії поліції, Де Ес Ен Ес і громади. Це також ті проекти, які на сьогоднішній день будуть реалізовуватися. А напрямки проєктів різні, як я вже сказала. Це і безпека, і соціальна згуртованість, і проєкт по створенню інклюзивного простору для дітей і батьків, які виховують дітей з інвалідністю. Це і STEM-освіта, це і три де-лабораторія. Тобто мені здається, що Прилуччина почала рухатися до розвитку, до відновлення, до інновацій, до безпекових вирішення питань. І вона, мені здається, на правильному шляху. Радію з того, от, тому що це спільні зусилля і програми, і в першу чергу жителів.
Про хід самої ж реалізації проєктів ПРООН у Прилуцькій громаді доповідали як здобувачі освіти, так і освітяни. Робота по створенню стем-центрів, лабораторій та волонтерських організацій на сьогодні основна мета прилуцьких закладів освіти. Вікторія Дронь, заступник директора Прилуцького технічного фахового коледжу, доповідала про створення стем-лабораторії на базі навчального закладу.
Зокрема, це лабораторія по робототехніці. Якщо хто пам'ятає, п'ять років тому, у вісімнадцятому році, ми презентували разом з ветеранською організацією «Щит» дану лабораторію. З-, в ній займалися дітки, м, ну, е, ді-, батьки, яких постра-, ну, приймали участь в АТО.
Це були діти від третього по п'ятий клас. В даний час вони вже дорослі, і в зв'язку з ковідом ми, на жаль, припинили заняття в цій лабораторії. Але завдяки цьому проєкту тепер ми можемо його розширити, тому що це буде окрема навчальна кімната, ну, навчальна аудиторія, можна сказати. Ми повністю зробили ремонт в цій аудиторії, починаючи від стін, електрики, освітлення. Придбали повністю нове обладнання, мебель, повністю все. І якщо все вдасться, то на наступному тижні ви почуєте про гучне відкриття цієї лабораторії.
Як говорить заступниця, дві третіх обладнання було закуплено за грантові кошти. Решту профінансував технічний коледж. Пані Вікторія, зокрема, наголосила, новостворена лабораторія стане чи не першою у Прилуках. Під час занять учні освоять навички робототехніки та монтажу.
На базі цього, цієї навчальної лабораторії, майстерні, як ми її називаємо зараз, можна буде дуже багато реалізувати різних проєктів.
З питань волонтерської діяльності доповідали представники Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу. Студенти розповіли про отриманий досвід завдяки участі у інноваційній програмі «Апшифт». Вона допомагає підліткам та молоді пропонувати та втілювати інноваційні рішення для актуальних проблем у школі, громаді чи місті.
Це був дуже крутий досвід е, участі в програмі «Апшифт», яка забезпечує допомогу різним проєктам, спрямованих е, на допомогу в питаннях е, допомоги В П О, освіти, екології, розвитку дітей та молоді та інших. Співпраця була з реабілітаційним центром «Світанок», з дошкільним закладом номер дев'ять «Світлячок». А, Також були співпраці з дитячим будинком «Сонечко». Проєкт тривав протягом трьох-чотирьох місяців. Це включає і подачу, і розгляд заявки, три дні буткемпу у Чернігові, а, і безпосередньо сама реалізація проєкту. З результатів це створення волонтерської кімнати а, на базі педагогічного фахового коледжу, а також створення волонтерської команди, а, ну і проведення різних заходів. Як висновок можу сказати, що це справді крутий досвід, це справді знадобиться в житті, е, як досвід організації подібних заходів, так і досвід їх проведення.
Про результати співпраці з громадською організацією «Генерація Успіх» доповідала директор Прилуцького ліцею номер один Олена Рогальова.
Ми взяли участь у конкурсному відборі, і результатом стало те, що ми будемо втілювати в нашому закладі ініціативу «Клас безпеки». Здавалось би, вже це те, що у кількох закладах є, але ми пішли трошки іншим шляхом.
Основною ідеєю втілення є масштабувати обладнання класу безпеки.
Оскільки на сьогодні у нас більше тридцяти класів у закладі, ну і ви розумієте, що, ну от уявіть собі, тридцять три класи, які поч-, це має бути почергово приходити до класу безпеки. Але м, Це буде дуже довго. І це буде, знаєте, один раз у скількись місяців це неефективно. А якийсь мінімальний роздатковий матеріал, ну, наприклад, дивіться, що найцікавіше, згадаємо учнів перших-четвертих класів, це діти із образним мисленням, це не теоретики. Їм треба і не просто подивитися візуалізацію якусь там на панелі чи на дошці, їм обов'язково треба це потримати в руках, треба самим поставити і так далі. Беремо величезний блок безпека руху наших дітей, це там дорожні знаки і так далі. Що ми будемо робити? Ми підключаємо дітей старших класів, які будуть виготовляти цілі набори. То діти нас самі придумали, самі розробили, спроєктували, самі зібрали вторсировину, все. І далі цей процес, він не буде, знаєте, таким статичним. Вони починають його опрацьовувати. Чи дітям це цікаво? Однозначно цікаво. Ну, розумієте, якщо ми говоримо про три де-моделювання, діти зараз, всі діти України на уроках це вміють робити. Але, на жаль, вони роблять тільки в теорії, це тільки комп'ютер. Якщо ти не можеш це практично побачити, користі з цього ніякого. Тому ми от виходили із таких позицій.
Ще один важливий проєкт, який був обговорений в ході засідання робочої групи, це створення майстерні на базі Прилуцького центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Світанок». Установа функціонує у Прилуках нещодавно. За словами директора Марії Ястремської, центр вдалося створити завдяки ініціативним батькам особливих діток.
Власне, створення громадської організації це стало результатом нашого першого міні-гранту, в якому взяла участь ініціативна група п'ятьох матерів, які виховують дітей з інвалідністю. Ми навчалися, брали участь у тренінгах з проектного менеджменту і написали невеличкий міні-проект по створенню діалогової платформи для родин, що виховують дітей з інвалідністю. В рамках проекту ми спілкувалися, обговорювали, зустрічалися, проводили тренінги з психологом і зрештою останнім етапом нашої діяльності і стало рішення створити громадську організацію і діяти більш масштабно.
Молода організація подала заявку на участь у грантовому проєкті по напрямку посилення соціальної згуртованості та активізації молоді, який фінансує ПРООН.
Ми виступили з такою ініціативою і з таким проектом створити інклюзивну майстерню для дітей і молоді з інвалідністю. Мета цього проекту – підвищення рівня соціалізації та інтеграції в суспільство дітей і молоді з інвалідністю шляхом створення інклюзивної майстерні. Проект, власне, передбачає створення на базі комунального закладу Прилуцький центр реабілітації дітей з інвалідністю «Світанок» нового креативного простору інклюзивної майстерні по пошиттю екоторбинок, де навчатимуться діти та підлітки з ментальними та фізичними порушеннями створювати Екологічно чисті, креативні торбинки багаторазового вжитку.
Реалізація проєкту надасть можливість дітям та молоді з інвалідністю займатися ремеслом, опановувати елементарні трудові навички, зазначає Марія Ястремська.